Вітаю вас, шановні друзі. Я, як обіцяв, перебрався на другий берег ріки від цементної фабрики. Якщо ви раптом не бачили, то це було в попередньому відео. І вийшов на стежину, яка веде на ось цю гору. Мені дивно, що на цю гору є стежина, бо вона, схоже, така неприступна. Але я вже йду по тій стежині і подивлюсь, які цікавинки зустрінуться мені по дорозі. Ходіть зі мною. Какухи. Я так надіявся, що там вхід в печеру, але там вхід в какухи. Шкода, але структура каміння дуже цікава. На вказівнику писало, що тут має бути водопад. Але дивлячись по висохшій річці, я сумніваюся, що я його сьогодні побачу. Тому йдемо, будемо дивитися на щось сухе. Наприклад, на печери. Що там таке салатове зверху? Так, як завжди, какухи. Щось мені ця частина іспанців не подобається. Не тут понасирали. Так, я так розумію, це речі людського походження. Чи не людського? Якісь полички. Чи це просто так природно повимивало? Чи це були полички? Тому що, дивлячись на те, яка чорна стеля, зрозуміло, що тут палили колись дуже багато сосен. І це було таке у них житло. Дорогу не знайшов далі, тому йду по висохшій річці. Бо я не знаю, чи то вона закінчилась на тій печері, чи то так і треба йти по висохшій річці. О! Тут є якась стежка.
Та стежка довела мене до чогось ось такого. Походу, отак мені треба далі вибиратися в ті хащі. Окей. Я думав, буде гірше. Тут каміння схожі на сходинки. Якщо би я продовжив рух річкою, то я б добрався до такої печерної хатинки, лишилось тільки огорожа там. Але мене це не цікавить, мене цікавить ось ця гора. А ще що цікаво, що схоже, що тут була всюди така порода каміння. Тому що, бачите, навіть той самий славнозвісний їхній заборчик такий, підпора, зроблені теж з якогось такого пористого каміння. Тобто не такий, як в іншій частині Іспанії. Не робив я лишніх рухів, щоб подивитися той будинок печера. І не марно, бо він он є інший просто переді мною. На шляху до моєї коханої гори мені трапилось ось таке. Явно стіна знесена, вона, мабуть, була вища, мабуть, був дах. Тут, мабуть, було щось. Якщо поряд з цим так багато обвугленої стіни, значить тут явно була піч. А мені або щось готували, або випікали, не знаю. І отак. Боже, в них були такі краєвиди, я вам кажу. Тут я бачу, ще й хтось мав неординарну печерку. Ходіть подивимося. Але що цікаво, що в тій самій Америці, в тому Гранд Каньйоні, збудовані точно такі самі будиночки. Знаєте, враження ж люди жили абсолютно на різних континентах. І абсолютно одинаково придумували собі житло. Але я собі думаю, мабуть, якщо ти живеш в такій місцевості, в тебе є нависаюча гора, кусочок, під ногами в тебе велике каміння, тобі треба десь жити, то, напевно, багато чого ти не придумаєш з цим.
Тому так і було. Люди догадувались до одного і тої самої архітектури. Бачите. Суха кладка, чи як то називають іспанці, коли викладаєш камнем, не використовуючи ні глини, нічого більше. Кладеш камінь, між камінь засипаєш менші каміння, відповідно він нікуди не зрушиться. Тут, мабуть, мало би бути дуже гарно, бо мала би так зараз текти вода, ріка, водопади. Але в Іспанії цього року страшна засуха. Не знаю, за весь рік, може 2 тижні дощів було, може. Єдина причина, по якій я ще йду, що я вже під горою і тут тінь. Бо вон там знизу, звідки я приліз, не дивлячись на те, що температура невисока, 16 градусів зараз, там відчувається як 35. Іменно коли йдеш під гору. Але не знаю, схоже, залишилось небагато, але я <laughs> не бачу, куди я маю пройти. Переді мною просто така от стіна зараз. Якщо в ній нема... А, здається, бачу, вон там о, каміння вискладені. Окей. Я так розумію, через те, що тут уже урвище конкретне, то тут додали ланцюжок. Але я не хочу до нього доторкатися. На всякий випадок пройду так. Слухайте, це вже майже вершина. І тому я би хотів подякувати собі, що не здався, що пішов вперед, поліз на гору. А також вам хочу подякувати вам. Всі, хто коментує, підписується. Ви, мабуть, і не уявляєте, наскільки це для мене важливо. Наскільки це дає натхнення. Добре, досить сліз. Давайте до діла. 750 метрів висота над рівнем моря, якщо комусь цікаво. Схоже, я людина не дуже далекоглядна, бо штовхнув всю цю сльозливу промову, думаючи, що я вже на вершині. А за тою горою ще одна гора. І тут ще й світить сонце. О, немарно кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш.
Що ви думаєте, знаходиться на вершині цієї гори? Руїни замку? Холодильник гірський? Ні. Просто хащі. Просто хащі. Що ви думаєте, мені варто зробити? Перепочити під отими деревцями в тіньку, напитись води і спуститись? Мабуть, ви праві. Ви були праві. Чого я тільки вас не послухав. І поперся далі в ті хащі. Сонце виходить все вище і вище. Спека неймовірна. Вода закінчується. А я йду вперед. Знаєте чому? Тому що із-за хащів я побачив тому якусь стіну. Це означає лише одне. Треба йти подивитися. А я вже здалека глянув, що тут є такий вихід збоку. Думаю, невже туди можна просто зайти? Ага. Колючий дріт. Там далі довгий колючий дріт, брама. Явно режимний об'єкт. Одного я не розумію, чому іспанці роблять водозбірники, водосховища на горі. Там, де були плантації, було водосховище, правда, мініатюрне порівняно з цим. Логічніше, що ж вода стікає вниз з гір, джерельна там, і ти вже її там десь акумулюєш. А як її збирати зверху? Типу, чекати кожен раз, як дощ нападає? Мені навіть не вистачило висоти польоту дрону, щоб осягнути, наскільки велике це водосховище. Але, ей, ось ви і побачили сьогодні щось нове. Воно таке величезне водосховище, дорога до якого вкрита різними історичними цікавинками. Це ж краще, ніж побачити просто шишку. Велику шишку, але все ж. Що ж, дякую вам за перегляд. Не забувайте, що внизу є посилання на спільноту в Reddit, де будуть фотографії, геолокації всіх-всіх місць, яких я останнім часом відвідував. І що ж, дякую вам за коментарі, які ви пишете просто зараз або напишете пізніше. Дякую за підписку, дякую за перегляд, дякую вам взагалі за все. Все, пока.